Слава Україні! В першу чергу я хотів би почати промову. Зараз дуже непростий час. Дуже непростий час, тому що гинуть хлопці на сході України. Загинули багато наших хлопців тут, на Майдані. І тому я хочу почати з хвилини мовчання. Будь ласка. Майдан повернув демократію в Україну. Майдан зробив важливу функцію. Найважливішу функцію: диктатора більш немає. В Україні відбулись президентські вибори. Чесні, прозорі. В Україні відбувається перезавантаження влади. В Kyiv відбулись вибори мера, Київради. І завдання для кожного з нас, для того, щоб ці зміни відбулись дуже швидко.
Давайте послухаємо, що скаже.
Кожен з нас бажає, щоб отак от відбулось перезавантаження влади сьогодні і завтрашнього дня. Не може бути. Ми повинні зробити все для того, щоб як можна швидше відбулись зміни в країні. Як можна швидше була перезавантаження влади. Як можна швидше пройшли реформи. І це завдання для кожного українця. Я вдячний кожному з вас. Мільйони українців вийшли на вулиці, вийшли на Майдан. Сотні тисяч киян також вийшли проявити свою громадську позицію, тому що вони не хотіли, кожен українець не хотів жити в тих умовах, які пропонував режим Януковича. Звідки ти, якою мовою говориш, яка у тебе національність? Це ключові речі, які не мають під собою підґрунтя. І сьогодні завдання багатьох людей зробити все для того, щоб роз'єднати українців. Питання, чому ллється кров? Тому що хтось мріє повернутись. Повернутись і знов панувати. Вони фінансують ці дії, які проходять зараз на сході країни. Це проплачені речі. Гинуть люди. І ключові речі на сьогоднішній день змінити владу. Це робимо покроково.
Це вибори, які відбулись президентські, вибори мера, вибори Київради, і ми впевнені, в найближчий час повинні відбутись вибори до Верховної Ради.
Підтримаємо це.
Підтримаємо.
І тільки люди зможуть дати відповідь, кому вони довіряють, хто зіпсував довіру, і це є люстрацією. І на ключовий крок. Для чого? Для того, щоб корупції не було в країні. Це прозорість прийняття рішень. І такі рішення повинні прийматись прозоро. І влада повинна відповідати під громадськістю. Я розумію, на сьогоднішній день є багато прикладів, коли змінилося обличчя, але система залишилась та ж сама. Залишились ті ж самі корупційні потоки. І наше завдання, спільне завдання – зруйнувати систему, яка була. Я впевнений в тому, що кожен з нас хоче це зробити швидко. Нам заважає багато речей. Але я впевнений, ми зможемо зробити. І зміни в Україні почнуться з Kyiv. Ми почали це робити. Я впевнений в тому.
І Черновецьким! Пролюструйте свою команду!
Я впевнений в тому, що ми повинні в Kyiv показати приклад, як працює влада. Ми повинні в Kyiv показати, чому, як вона працює і чому вона прозора. І це ключове завдання. Поширюються чутки, що хтось каже, що Кличко казав розігнати Майдан. Це технології. Я завжди був проти цього в минулому і на сьогоднішній день. У мене є чітка позиція, а хтось там перекручує слова.
Підтримайте. Людина сказала важливі для нас слова. Я розумію, що тут стоїть багато недовольних, але він не побоявся вийти, це не ринг, вас багато, а він один. І від вас я хотів би просто попросити Віталія згоди. Ми проводимо наступну неділю його присягу по козацькому чину, тобто, скажімо, щоб він приніс тут присягу народу і громаді міста Kyiv. За цей тиждень підготували пакет, що зміни ми можемо зробити. І ми можемо зачитати ці зміни тут, ви можете стати цього учасником. А якщо в нього будуть проблеми, скаже, система не міняється, тут стоять професіонали, які вміють міняти президентів. Ми допоможемо.
Віталію.
І вдячний кожному з вас, хто віддав голос. Велика надія. Більше половини киян віддали голоси на мерських виборах. Це велика надія і велика відповідальність. Я розумію, яким ти сильним не був, один ти не зможеш зробити. Це повинна бути команда. Команда однодумців, команда людей, які хочуть цих змін. І я впевнений в тому, що ми, кияни, зможемо це зробити. Я взяв на себе цю відповідальність, розумію це і впевнений в тому, що ми зможемо реалізувати те, щоб Київ по-справжньому став європейським містом. Нам потрібно зробити комунальну систему, нам потрібно, щоб функціонували вулиці, будівлі, нам потрібно, щоб функціонувала міська рада, і ми повинні зробити, щоб все це функціонувало ефективно. Це завдання для нас, і я впевнений в тому, що з цим завданням ми справимось. Слава Україні!
Підтримайте хлопця, він під нашим контролем. Подивіться.
Да, тут коло вже стоїть. Віталію,
І ще одне. Наступного тижня, відповідаючи, наступного тижня буде офіційна присяга і мера, і Київради перед киянами. Перед киянами буде офіційна присяга, де буде після рішення Центральної виборчої комісії, де можна буде після оголошення результатів публічно.
ще немає рішення просто це.
Ми готові взяти на себе зобов'язання і відповідати. Ще раз хочу нагадати киянам, ці вибори дострокові, тільки 500 днів для того, щоб реалізувати очікування киян. За ці 500 днів дуже тяжко змінити кардинальні зміни, але ми повинні почати з корупції, ми повинні почати з тих тіньових схем, які на сьогоднішній день, з дерибану бюджету, який проводиться на сьогодні, припинити це. І почати, щоб кожен киянин, хто живе у Києві, почув зміни, які відбуваються в Києві на власному бюджеті, так, як працює міська рада. І це завдання. І на головний контроль – це міська громада.
Віталію, ми маємо зараз кілька чітких питань. Прошу, від козаків. Чи готові?
Пане Віталій, ми так і не почули, чи готові ви прийняти присягу тут, на Майдані.
За козацьким чином, це означає зобов'язання.
За народним звичаєм, за козацьким звичаєм, за старим. Я прошу, громада, шановна, хто тут кияни?
Тихо.
Підніміть руки.
Запросимо на посвяту.
Підніміть руки, хто кияни.
Пане Віталію, вас громада запрошує на слідуючий тиждень прийняти, я думаю, тут буде ще більше людей, киян, прийняти присягу згідно козацького народного звичаю, такий, як був на Україні, який буде вас вимагати і зобов'язувати.
Давати клятву перед Богом і перед народом України.
Кажіть, ви готові?
І ще раз хочу відповісти. До сьогоднішнього дня Віталій Кличко є претендентом на посаду міського голови. Без того, коли виборча комісія оголосить результати, офіційно результати виборів, я залишаюсь претендентом. І тільки після того, як виборча комісія оголошує результати виборів до Київради і виборів мера, після цього я готовий, як киянин, перед киянами прийняти присягу. Публічно. І трансляція буде.
Дякуємо, підтримаємо. Це дуже благородний мотив. Також,
Дякую вам.
Віталію, ми хочемо офіційно вручити текст маніфесту спільнот Майдану, який був оприлюднений 28 травня, який ми тут зачитаємо для киян ще, оскільки медіа не донесли цей текст до людей. Тут же є копії всіх підписів організацій, більше 50 організацій громадських активістів Майдану його підписали. І ми хочемо просто, щоб бути певні.
Шановна громада, ми пропонуємо пану Віталію створити робочу групу, куди би війшли і кияни, і представники Майдану, для того, щоб ми могли прийняти спільне виважене якесь рішення і на слідуючий тиждень вийти сюди вже, не критикуючи один одного, маючи спільну мету. Згода?
Вчора я зустрічався з сотниками, представниками Майдану. На зустрічі ми вирішили декілька ключових питань. Наші зустрічі будуть проходити постійно. Більш того, це буде представництво Майдану повинно бути в міській раді, в мерії. Згодні? Я буду ініціювати, щоб вулиця, на якій загинули в цей трагічний день сотні майданівців, була перейменована в вулицю Небесної Сотні. Підтримуєте? Я впевнений в тому, що ми повинні зробити меморіал пам'яті тих людей, які віддали своє життя. Найголовніше, що є, для того, щоб країна стала вільною, свободною, демократичною. І впевнений, що ми цей меморіал повинні поставити в річницю цих подій, не пізніше. Підтримуємо. Я хочу подякувати вам за ваш час. Хочу передати слово наступним. Слава Україні!
Дякуємо, Віталію.
Ну, ми запросили хлопців. Якщо він відмовить нам, ми прийдемо всі в гості. Всі пам'ятаєте, хто був, сусідів запишіть.
Ну, был парализованным где-то несколько дней, левая часть полностью. Тем более, у меня, конечно, очень много с детства очень
Наївно чекаємо майбутнього мера міста Києва, вибраного більшістю. Але що буде через рік, будемо дивитися. Бо в команді дуже багато людей, які не з більшості, а й з молодої команди Черновецького. Такі хлопці, за яких Черновецький мільйон давав у приданне. Скільки Кличко буде давати, подивимось через рік.
They did changes in very short period of time, and I'm more than sure we use this experience, we can do it.
And the people of Maidan don't want to go home yet. What are you going to do? How are you going
Take care. Step by step. We do it. And Ukraine, because I know better than anyone. Don't fight. Я уверен, что разобрать баррикады мы можем только лишь с участниками Майдана. Совместно. Сегодняшний день, я повторял это, еще раз хочу повторить, самую, самую главную функцию Майдан исполнил. У нас сегодня нет диктатора, у нас сегодня прошли президентские выборы, выборы мэра, выборы в Киевский совет. Мы должны провести выборы, досрочные выборы в Верховный Совет, мы должны полностью перегрузить всю власть и начать реформы. И это будет самым лучшим ответом для тех, кто находится сегодня на Майдане. Но твердая уверенность, нам нужна работа Киева, нам нужна эффективная работа зданий. Мы должны дать возможность передвигаться по улицам, но Майдан должен присутствовать. И Майдан со своим будущим должен сам определиться.
Sir, are you worried about the civilian people in the...
Не благословляє.
Не благословляє, а ви не рішайте.
А мені інший священник казав, що благословляє.
Все, бо ви не з московського патріархата, це ворожа церква, московська вас, ну не, це все так.
Якого? А я вам хочу сказати, церкви ворожої не може бути.
Це може бути, вони показали своє лице, як брат Путін любить, так і церква.
У нас Бог один. У нас Бог один.
Це ворожа, Бог один, Бог це любов, Бог це любов.
Бог один. У нас ворогів не може бути.
Брат, я не буду так. Так. А ви перевірте.
Self-safety.
Sir, Mr. Poroshenko is going to meet President Obama. So, sorry, what are you asking?
Віталій, Крим, Донбас у нас на часі, так?
Давайте сюда, встаньте, пожалуйста, пожалуйста, встаньте вот там.
Крим, Донбас на часі. Крим, Донбас на часі.
Я впевнений в тому, що свою ключову функцію Майдан виконав, але ще багато завдань. Ключове у нас на сьогоднішній день Україна стала демократичною. І тільки завдяки Майдану. Нам багато чого потрібно зробити. Ми зробили, зараз відбулись вибори президента, легітимного президента, народного обраного. Більшість українців віддали йому голоси. Відбулись вибори міської ради, відбулись вибори мера. Нам потрібно зробити дострокові вибори парламенту. Нам потрібно зробити реформи в країні для того, щоб побороти корупцію. Великі завдання. Через одну ніч неможливо зробити зміни. Ми розуміємо, що ми хочемо це зробити як можна швидше, але це завдання для кожного з нас. Не хочемо відсиджуватися, беремо на себе відповідальність, працюємо, але разом з громадою. Впевнений в тому, що тільки разом ми зможемо зробити те, щоб мир був в нашій країні. Разом ми зможемо встановити. Є люди, які шукають розбіжності, є люди, які розколюють країну. Вони кажуть про різні мови, вони кажуть про різні національності, вони кажуть про різну історію, про різних героїв. Такого нема в Україні. У нас єдина країна. І дуже добре, що ми понад 70 національностей в країні.
Все ж таки треба вже розходитися. Це сьогодні ключове питання. Сьогодні через це збиралося віче.
В якій формі він має бути? Я впевнений в тому, що за своїм майбутнім Майдан повинен самовизначити. Але я впевнений в тому, що ми повинні потрошки повертатись до нормального життя. Це перше. По-друге, ми повинні забезпечити функціонування міста. Ми повинні забезпечити функціонування клубу. Ми повинні забезпечити ефективне функціонування міської ради. І в цьому напрямку ми сподіваємось на розуміння з тими людьми, які сьогоднішній день знаходяться на Майдані.
Тобто починати згортатися їм. Це такий
І забезпечити нормальне функціонування. Ми повинні Це є закон України, і я... У мене є заступник, який...